В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Добрий вечір. До таких новин. 12 експертів на прохання Франції та Німеччини, які вважаються найвпливовішими членами Євросоюзу, запропонували план структурної реформи об'єднання, аби воно було готове до прийняття нових держав у майбутньому. Про це повідомило видання «Політіко». Ключова пропозиція експертів, план яких підтримують Париж і Берлін, полягає у закріпленні Європи чотирьох швидкостей, тобто поділі європейських держав на чотири групи залежно від рівня і бажання інтеграції. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Вітаю вас. Дякую дуже, як завжди, за запрошення.
Олексій, на вашу думку, чи потрібне реформування Євросоюзу і чому Франція і Німеччина побачили в цьому потребу?
Ну, дивіться, якщо говорити, чи потрібно реформуватись Європейський Союз, то це питання до природи самого Європейського Союзу. От з політологічної точки зору хочу відмітити, що Європейський Союз зараз застиг десь на рівні конфедерації чи союзу і переходу у більш тіснішу інтеграцію. Я маю на увазі до своєрідного федеративного устрою. А так свого часу, наприклад, починали Сполучені Штати Америки після американської революції в кінці 18 сторіччя. І, власне кажучи, перед політичними елітами Європейського Союзу стоїть питання, так куди рухатись далі? Особливо після Брекситу. От я хочу сказати, це ще був один з факторів. Тому що на початку нульових була спроба прийняти Конституцію ЄС, але вона зазнала невдачі, тобто перехід до більшої інтеграції. І от тепер ми бачимо, що серед політичних, ну, скажімо так, класів Франції і Німеччини, як одне з найбільш впливовіших країн в Європейському Союзі, почалась дискусія майбутнього Євросоюзу, яким він має бути далі. Тобто, чи готові країни до більш тіснішої інтеграції? А що означає більш тісніша інтеграція? А що ці країни будуть готові віддати більше свого державного суверенітету в військовій, міжнародній, економічній політиці, віддати більше наднаціональним органам Європейського Союзу. І отут є дискусія, ми бачимо, що насправді Франція і Німеччина, вони по суті до цього готові. Але чи будуть до цього готові інші члени Європейського Союзу? Це питання. Другий момент пов'язаний зі складністю зараз прийняття рішень в межах самого Європейського Союзу. От згадайте, ми коли навіть там згадували про європейські санкції і так далі, ми пам'ятаємо, що для того, щоб взагалі рішення було прийнято, <clears throat> воно має бути узгоджене всіма членами Європейського Союзу.
Тобто діє консенсусна модель. А це інколи ускладнює прийняття рішень в межах Європейського Союзу. І я так розумію, що оцей проект реформування Європейського Союзу, він в тому числі покликаний вирішити питання прийняття рішень в межах Європейського Союзу. Умовно, буде група більш тіснішої інтеграції, яка, в принципі, буде виступати тут, скажімо так, умовно одним голосом, і будуть більш зовнішні кола, які будуть мати трохи іншу модель впливу на рішення, які буде прийматися Європейський Союз. Тобто от з цим, скоріше, в першу чергу пов'язана ці пропозиції реформи. Тобто спроба нарешті визначитись в подальшому, яка буде майбутнє Європейського Союзу, тобто переходу від умовної конфедерації до федерації, чи, скажімо так, з різними колами, так, і формування різного рівня компетентності, відповідальності і фінансів. Давайте теж про це не забувати, бо це завжди теж є велика дискусія в межах Європейського Союзу, як розподіляються фінанси, в тому числі в контексті того, що найбагатші країни Європейського Союзу, ну, а вони неодноразово інколи піднімають питання, що вони виступають як своєрідні донори для менш заможних країн.
От ви згадали про голосування, і дійсно тут пропонується пункт про перехід голосування більшістю замість одностайності в Європейській Раді. І от в мене питання таке щодо України. На вашу думку, чи може цей момент якось позитивно зіграти для України?
Ну, дивіться, з точки зору того, що якщо буде змінена модель голосування, і, наприклад, замість консенсусної моделі буде працювати мажоритарна модель, так, тобто це так називається, тобто модель більшості, то для України, в принципі, тут є свої плюси, тому що, наприклад, наша зараз робота пов'язана з вступом до Європейського Союзу. Я нагадаю, що ми є кандидатами з минулого року, кандидатами в члени Європейського Союзу, і в цьому році ми вже хочемо почати безпосередньо роботу по тому, щоб відкрити переговори з Європейським Союзом, да, тому що ми бачимо, що і пані Свириденко з цього приводу веде свою роботу, і економічний блок в Офісі президента, то вже сам Шурма веде, і тобто щодо того, як Україні безпосередньо далі вбудовувати тут свою співпрацю з ЄС, і щоб ми виконали відповідно всі необхідні вимоги, які є. Так ось, це може бути нам вигідно, тому що якщо будуть приймати більшістю, то деякі країни, від яких ми розуміємо, можемо очікувати тут, ну, такої, скажімо так, твісту своєрідного, так, я маю на увазі і Угорщину, і, ну, і насправді не лише Угорщину, то відповідно може бути так, що більшістю просто рішення буде прийнято. Але давайте теж відмітимо, що все ж таки, коли ми говоримо про вступ України до Європейського Союзу, то ми тут хочемо вступити в Європейський Союз, який він є зараз, багато в чому. І більш того, в той Європейський Союз, який зможе нас бути фінансово підтримувати, допомагати нам розвивати економіку, тобто бути солідарним проектом. От тут є питання, чи оця модель, яку зараз пропонується, Я зараз не говорю навіть про <clears throat> механізм голосування. То в плані механізму голосування, так, я думаю, що тут є певна раціо. А оця модель чотирьох швидкостей, да, коли є певне осердя, яке вже є інтегроване в Європейський Союз, є більш зовнішнє коло і так далі. І нам це вигідно. А щоб так не вийшло, знаєте, як у нас було з асоціацією про Європейський Союз, коли, по суті, асоціація у нас, ми пам'ятаємо, до війни, вона частково перетворилась на те, що це і є, була заключна, по суті, фаза всього процесу. А ну, хоча нас це абсолютно не влаштовувало, і ми хотіли починати вже переходити до фази більшої інтеграції і фази переговорів щодо членства в Європейський Союз.
Олексію, ще питання. Експерти пропонують також радикальні реформи для оптимізації структури ЄС, зокрема скорочення кількості єврокомісарів і членів Європарламенту і скасування права національного вето. На вашу думку, чому ці норми треба переглянути?
Ну, з приводу права національного вето, це якраз пов'язано з тим, щоб нарешті прийти до мажоритарної моделі управління Європейським Союзом, тобто право більшості. Якщо більшість членів Європейського Союзу певне рішення підтримує, щоб мати можливість його безпосередньо приймати, да? А не чекати, поки вдасться вмовити чи не вмовити інших членів Європейського Союзу. А ми ж розуміємо, що це затягує час, і інколи Європейський Союз в цьому плані може виглядати так трохи повільним, м'яко кажучи, да? Тобто є певна ситуація, а відповідь на неї набагато складніше формується. От з приводу єврокомісарів і Європейського парламенту, це безпосередньо пов'язано з тим, що зараз розширення Європейського Союзу веде за собою насправді розширення і кількості цих представників. А тут давайте так скажемо, для нас це теж питання важливе, тому що розширення Європейського Союзу, наприклад, коли ми станемо членом Європейського Союзу, то ми теж би хотіли отримати свою частку місць в Європейському парламенті, а це вираховується, до речі, за кількістю населення, територією. І ми хотіли б отримати своїх представників, так, і краще, щоб їх було побільше, тому що це дозволяло б нам більшою мірою впливати. І щодо єврокомісарів подібна історія. Тобто отут треба дивитися насправді на деталі, як то кажуть. Да? Тому що нібито звучить ідея в тому, щоб зробити механізм прийняття рішень в Європейському Союзі більш гнучкими, більш швидкими, але щоб так не сталося, що, знаєте, ключові країни, які мають там же і так більшість фінансових і інших ресурсів, що вони, по суті, зможуть диктувати волю більш, скажімо так, слабкішим, да, в цьому плані членам Європейського Союзу. Бо так може вийти, що насправді ми, приєднавшись до Європейського Союзу, опинимось, наприклад, без права голосу або з мінімальним правом голосу. Ну, я думаю, що нас це теж ця тема не дуже то влаштовує.
І наостанок, чи хочуть країни-члени ЄС цю можливу реформу, як вони її сприймають, і як будуть голосувати за неї, чи реформа відбудеться будь-що?
Дивіться, я думаю, що, наприклад, та сама Франція і Німеччина будуть намагатися цю тему активно пушити, скажімо так. Але ми бачимо, що насправді є і опозиція подібним змінам, і в тому числі ця опозиція може бути у Східній Європі. Я не виключаю, що та сама Польща, Угорщина і деякі невеликі країни Європейського Союзу, вони можуть тут виступити проти цих змін. Особливо ті країни, наприклад, які там розраховують на подальшу і фінансову, і іншу підтримку з боку європейських фондів і так далі. Тобто, а тут бачите, в чому нюанс? Для того, щоб прийняти цю реформу, потрібно все ж таки буде консенсус серед усіх країн-членів. І тут може виникнути історія, яку ми зараз спостерігаємо, наприклад, з Радою безпеки ООН. Так, коли всі говорять про потребу її реформи, а реформа не відбувається, тому що, по суті, заблокована, тому що да, окремі члени, ми знаємо, ці, особливо один член Ради безпеки, просто блокують цю історію. Тут може виникнути от з Європейським Союзом схожа ситуація, коли просто низка країн, особливо невеликих, вони будуть вважати, що ця реформа погіршує їх ситуацію, будуть просто її блокувати, так само, як було свого часу з Конституцією Європейського Союзу, яку не прийняли.
Олексій, дуже вдячна за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.